А хто ви є?
А ви хто?
Так.
Та, будь ласка, не фотографіруй.
Скажіть, а хто ви є?
Ні, ні, а ви хто? Ви...
Ну, ви дзвоните, я так зрозуміла, ви головний тут.
Я громадянин України.
Ні, ну зрозуміло, але це.
Ну, хто ви
Я не виконав.
Бачу, що ви, що ви, бачу, що ви на будові і це, і маєте зв'язок,
є? Так, ви зразу дзвоните.
Я займаюся монтажем крану.
маєте зв'язок. Прошу?
Займаюся монтажем крану.
Монтажом крана? Ви є з, ко- з якої компанії?
А. Креатор буде.
З Креатор Буд. А як вас звати?
Віталій.
Віталій, прізвище, ім'я по батькові.
Ну для чого воно?
Як? Ну, у вас тут в- ри- е, це заповідна зона і ведеться тут будування.
Ну, що інтересно. Ну, напевно, що є дозвіл, якщо ведеться будування.
Дозвіл?
То,
Дозвіл на будову є?
Ну, напевно, що це виконав.
Від якого числа, як напевно?
Це треба було кіно питати. Я ж не займаюся будівництвом.
Ми, ми точно хочемо знати.
Я ж не займаюся будівництвом. Якби я займався будівництвом, я мав би.
А, ви краном займаєтеся. Хто у вас займається тут, хто прораб?
Василь.
Має бути, так, зараз має бути.
Василь, прізвище як його?
Мударевич.
Мударевич.
Угу.
А він е, з Креатор Буду теж.
А дозвіл хто вам давав на будівництво? Не знаєте.
Я ж, я ж не виконроб.
Ясно, добре.